Друзі, вашій увазі рестова Kia Niro шістдесят чотири кіловати з пробігом сто тринадцять тисяч, ціна шістнадцять п'ятсот євро з сертифікатом. Максимальна, екзекутив, преміум оптика, три фази, парктронічки перед-зад, дистронік, адаптивний круїз, сімнадцять легкосплавні диски, сірий металік, безключовий, сліпі зони, J B L максимальна акустика, пам'ять сидіння, чотири склопідйомника, електрорегулювання, шкіра, мультикермо, ось демонструю сто тринадцять пробігу і усі асистенти в автомобілі присутні. Підігріви, вентиляція, підігрів керма, CarPlay, Android Auto, велика мультимедіа. Хто не знає, що на тих старіших модельках дев'ятнадцятого року, що такий маленький екранчик, пам'ять, е, пам'ять, кажу, кажу, пам'ять, підігрів заднього ряду, парктронічки, ззаді, камера тут присутня. В комплекті є два зарядних, зарядки автомобіля вдома два кіловати стандартна зарядочка видає. Це кабель для зарядки автомобіля на станціях. Автомобіль викуплений нами на нідерландському аукціоні. Два ключика є. Ціна шістнадцять п'ятсот євро з сертифікатом. Кого цікавлять такі автомобілі, звертайтесь, компанія beneluxcar до ваших послуг.